Ану, дві руки поперед себе поставте.
Так я не зможу.
Пробуйте. Добре. Добре, опускайте. Ану, зігніть, розігніть в лікті. Потисніть мені руку. Добре.
Сильно.
Ой, все достатньо, достатньо.
45-річний нацгвардієць Петро Душенко у квітні цього року отримав поранення під час виконання бойового завдання поблизу міста Кремінна на Донеччині. Розповідає, після вибуху міни зазнав пошкодження ока та правої ноги, після чого лікувався у різних медичних закладах, каже головний сержант роти. Зараз проходить реабілітацію у Вараській лікарні.
Був в Краматорську в лікарні, в Барвінкому, в Харкові потім мене лікували, на око операцію робили, 9 осколків дістали з лиця, були в Харкові, потім ще в Франківську 7 осколків, з ноги дістали, були там в Харкові великий осколок. І зараз тут я, виходить, отримав травму плеча, був, ну, погодніми умовами, бо посунувся вечором, темно, і ця кістка вискочила. І плюс ще один осколок поліз сильно, і почала нога гнити. Зараз реабілітацію проходжу з рукою, руку розробляють і зробили операцію, дістали цей осколок з ноги.
З 150 військових, які за 9 місяців отримали допомогу у відділенні, пацієнтів із гострими травмами не було, розповідає лікарка-реабілітолог Софія Першута.
Вже в основному такі, які пролікувалися багато циклів по травматологічних відділеннях, хірургічних відділеннях і поступають до нас уже із залишковими явищами. Найчастіше це контрактури суглобів, травми нервів і внаслідок травм нервів плегії, паралічі. Коли травми важкі, ми допомагаємо їм підтримати їхні функції на певному рівні, не дати утворюватися важким наслідкам, важким контрактурам. Є такі пацієнти, яким дійсно допомагали і відновлювалися. І був парез, і повне відновлення функції кінцівки після нашого лікування.
Військовослужбовці в основному у нас потрапляють з керуванням від військових частин, і найчастіше це з Рівненського регіонального військового госпіталю. Це ще хлопці, які знаходяться в частинах, вони ще знаходяться на лікуваннях, вони продовжують курс відновного лікування. Ми стараємося їх по максимуму відновити і постаратися поставити їх в стрій по можливості.
У відділенні також проходять реабілітацію пацієнти після інсультів. За словами Анатолія Зосимчука, для них, як і для військових, лікування безоплатне. Усі витрати покриває Національна служба здоров'я. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.